Положите на столі Ані, Ані.
До Ані, ага, це до Ані, хорошо.
Да. Угу.
Ну, таке. Що вас ще завести, чи що?
Ну, желательно. Я ж з цими травмами, я ж любитель падати, то вже до того боюся. А її цю,
То щось мало котиків, то більше ж приходить до вас.
ну, вони приходять тільки вже це, одні в підвал йдуть там, може, пізніше прийдуть. Одні зараз ці їдять. О.
Візьміть, поставте, може, ту тарілочку лучше, бо може вона впаде. Щоб і всі, може, попробували.
Це
Підсуньте туди до цього його. О, так, о, да.
Ой, Господи. Оце теж мать привичку понакидають, а потім.
То я зараз занесу, а потім прийду до вас, добре? Заберу вас. Добре?
Угу.
Занесу зараз я і зайду, бо в мене газ включений в хаті.
Угу. Ага, ну-ну.
То я виключу і прийду.
Хорошо.
Добре.
Все. Даже примерзла і тарілка ця. Господи, куди сипнуть? Я хворіла, да й довго не виходила, а це вийшла, а тут кошмар, що робить. На, кушай. На. Це кушай. І це кушайте. Зараз мороз, воно ж зразу моментально замерзає. Тривога.
Що, все, попорались?
Угу.
Все?
Угу.
Ідемо?